Споконвіку люди святкували Пасху. Це свято було вічним символом перемоги життя над смертю, світла над темрявою, весни над зимовим холодом. У різних народів і традицій воно мало свої назви, але єдину суть – пробудження і оновлення. У єврейській традиції це був Песах, свято свободи і звільнення з єврейського рабства. У германських народів існувала Остара, свято пробудження природи, яке супроводжувалося барвистими яйцями, що символізували життя, та зайцями, що означали родючість і відродження. Слов'яни в ці дні святкували повернення сонця, і бог весняного пробудження Ярило дарував землі нове життя. Їхні писанки були не просто красивими орнаментами, а священними символами вічного циклу відродження. Греки і римляни мали своїх богів-воскресителів, Адоніс і Аттіс щороку помирали і воскресали, уособлюючи безкінечність життя і його постійне оновлення. В Індії свято Холі, свято кольорів і радості очищувало серця людей, нагадуючи про вічну перемогу добра. Та в центрі цих традицій завжди стояла одна й та ж вікова мудрість. Життя не має кінця, воно завжди перемагає смерть. Останньою оновленою версією цього вселенського свята стала християнська Пасха, головним героєм якої є Ісус Христос. Він прийшов у наш світ, щоб своїм прикладом і своєю жертвою показати шлях любові та спасіння. Христос добровільно прийшов через страждання і смерть, увійшов в саму суть темряви, щоб звільнити всіх, хто був замкнений у духовній темряві і не мав виходу до світла. 3 дні забуття у гробниці завершилися чудом – Воскресіння. Ісус повернувся до життя, відкривши людству шлях до духовного пробудження, до вічного життя. Протягом 40 днів Він навчав своїх учнів і вирощував нове тіло світла, що вільно проходило скрізь стіни, їло, розмовляло і стало символом повної перемоги життям над смертю. На 40-й день Ісус вознесся до небесних сфер, залишивши після себе відкриті двері для духовного розвитку кожної людини. Але ті, хто не бажав людям добра, як не старалися, так і не змогли зачинити ці двері, але зробили усе, щоб ми їх з вами не бачили. І знаєте, що це?
Вознесіння. Що сказав нам Ісус перед тим, як піти? Що Він повертається туди, звідки прийшов. І що це необхідно, щоб людство отримало доступ до духовних світів через нього. Вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ і йду до Отця. Він прямо описує свій шлях від Отця через життя і страждання до повернення в небесні сфери. То чому ж ми залишаємо свій фокус уваги лише на середині цього шляху і змушені воскресати, тобто втілюватися, народжуватися знову і знову, замість того, щоб повернутися додому? А що вдома? Яке місце зайняв Христос біля Отця? Віднині Син людський сидітиме праворуч сили Божої, говорить Лука. Сидіти праворуч означає мати владу, бути рівним Богу в божественній сутності та силі. А яке місце, як наш сутілесник, приготував Ісус для нас з вами, для людей? У домі Отця мого осель багато. Якби не так, я сказав би вам. Я йду приготувати місце вам. І коли піду і приготую вам місце, знову прийду і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. Це означає, що Він створює для людства духовну можливість бути разом з Богом, перебувати у вищих сферах буття завдяки духовному зв'язку з Ним. Тобто Христос – ключ всередині нас, вібраційний код, що відкриває найвищі сфери любові. Я світло для світу. Хто йде за мною, той не ходить в темряві, але матиме світло життя. Ісус говорив про звільнення від духовного рабства, звільнення від гріха та смерті, що символізує замкнене коло страждань. І пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Про яку правду він казав? І де та правда, якщо той, хто був нею, дотепер висить у нас на хресті розп'ятий? Я прийшов для того, щоб мали життя і щоб мали його з надлишком.
Життя з надлишком – це стан свідомості, у якому людина живе в гармонії зі своїм духовним центром, своєю самістю і своїм істинним «я». Ісус не просто воскрес, Він вознесся, бо сформував новий тип тіла і свідомості, відкривши людству шлях до вищих рівнів реальності. І коли я буду піднесений від землі, усіх притягну до себе. Піднесення – це вознесіння, це відкриття дверей до духовної еволюції людства. А ще Ісус каже, що шлях звільнення та спасіння лежить всередині людини, у її духовному серці. Царство Боже не прийде помітно, бо всередині глас. Усе, що бачимо зовні, знаходиться і всередині. І це не Ісус розп'ятий страждає, це наша свідомість прикута до символу життя. Бо хрест – це символ не страждань, а символ життя, у центрі якого духовне серце людини, її істинна суть. Ісус – це символ нашого тіла світла і сварги життя, живого космічного корабля нашої зверхсвідомості. Чи може щось зробити той, хто висить, як бездиханне тіло? Юдеї розп'яли Бога один раз, а ми це робимо кожного року. Що бачать наші діти, коли ми показуємо їм нашого Бога? Покійника, що залишився так і висіти у пам'яті тих, заради кого страждав. Тож, якщо ти розумієш і відчуваєш, що час для правди настав, що прийшов день звільнити нашу голубку, цвяхи, якими труну забивають, викинути у небуття, а потік життя відновити, щоб не воскресати, а возноситись, то приходь. Що дасть тобі ця дія? Свободу від в'язниці страждань. Що це дасть твоєму народу? Звільнення від мороку, що ми не можемо нічого змінити. Бо поки висимо прицвяхнуті, поки і багато страждаємо на усю голову, і тіло з душею мучаємо. Якщо ти той, хто має відгук у своєму серці і готовий діяти, заходь на практикум «Шлях Христа, твій путь саторі». Ісус прописав нам код, це вібраційний код проходу. Пасха і наступні 40 днів – особливі дні. Дні, коли твоя душа може слід в слід пройти свій світловий шлях і прописати алгоритм виходу із матриці виживання в світ життя. Не десь, не в якомусь світі, не колись, а тут і зараз.
Якщо ти готовий чи готова символічно померти у Страсну п'ятницю, піти за Христовим світлом у астральні світи, щоб відчинити брами родових полонів, повернутися у життя, яке тобі залишить твоя стара версія, зібрати усіх своїх предків, душі яких повернуться із ілюзорних сфер буття у полі світу родового світла, і вже з їх допомогою і настановою Христа сформувати тіло світла і розкрити у своїй атмології у центрі свого «я» портал джерела світлої і м'якої любові. Зустрінемось на практикуму. Пам'ятай, що свій шлях кожен мусить пройти сам. Ми лише підказуємо дороги.